Зачекай, зачекай, не гортай далі. Дозволь мені помолитись за тебе. Дорогий Господи, саме зараз я молюсь за цю людину, яка дивиться це відео. Господи, я молюсь за кожен аспект її життя. Я прошу Тебе дарувати їй мир. Ти знаєш її труднощі та кожну ситуацію, з якою вона зараз стикається. Хто ще може впоратись з усім цим краще, ніж Ти, Господи? Навіть вона іноді почувається безсилою, Господи. Я прошу Тебе, звільни її від усіх тягарів і труднощів. Дай їй таку ж свободу в Христі, яку Ти дав мені, Господи. Я також молюсь за глибокі прагнення та надії в її серці, речі, яких вона так терпляче чекала і прагнула. Будь ласка, Господи, благослови кожен, кожен аспект її життя, наповни її своїм миром, втіш її і допоможи їй по-справжньому відчути Твою незбагненну любов і підтримку. Прямо зараз, Господи, будь ласка, наповни її своїм Святим Духом. В ім'я Ісуса Христа молюся. Амінь. Будь ласка, дорогі друзі, напишіть у коментарях «Амінь», щоб отримати цю молитву. І також поділіться з нею кимось, кого ви хочете благословити, щоб сила молитви не була перервана. Амінь.